Привіт! Мене звати Катерина і ви на каналі Make Me. Сьогодні хочу показати вам одну особливу брошуру. Вона називається «Відроджені традиції», і завдяки їй я отримала своє перше замовлення на вишиванку. А ще вона нагадування про те, як важливо зберігати українські традиції. Тож сідайте зручніше, сьогодні буде трохи історії, трохи особистого і багато натхнення. Ця брошура вийшла до виставки Придніпровського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Ця виставка відбулася 10 лютого 2017 року в місті Кривий Ріг. Тут зібрані роботи майстрів у різних напрямках народного мистецтва. Подивіться, тут є і декоративний розпис, витинанка, ткацтво, вишивка, вибійка і багато інших. На обкладинці ми бачимо ляльку-мотанку, символ жіночої сили та традицій. А всередині імена тих, хто зберігає ці традиції і розвиває їх у наш час. Ось і я. Я потрапила у цю брошуру ще коли тільки починала свій шлях у вишивці. Мене запросили взяти участь у цій виставці завдяки моїй наставниці Ользі Щербині. Саме вона навчила мене мистецтву вишивки, народним традиціям та підтримувала мої перші роботи. Побачити своє ім'я в брошурі для мене було неабиякою гордістю, ви навіть не уявляєте. На той час я навчалася в університеті, але все одно продовжувала вишивати для себе та для своїх рідних. На виставці були представлені мої перші вишиті сорочки. А після цієї виставки і публікації брошури я отримала своє перше замовлення на вишиту сорочку. Для мене це стало новим та дуже цінним досвідом. До речі, сорочку в мене замовив майстер, який так само опублікований в цій брошурі. Це пан Микола, який був майстром Національної спілки майстрів у напрямку ковальства. Це замовлення було дуже масштабним, так як цей дядько коваль, він такий великий дядько. Отже, вишивка мала бути достатньо широка відносно всього об'єму сорочки. Вишивала я кілька місяців, і робота вийшла насправді дуже гарна та цікава. Вишивала я в техніці низинка з додаванням мережки. Особливість орнаменту полягала в тому, що замовник хотів, щоб орнамент не повторювався, тому мені вперше довелося змінювати та трошки створювати орнамент. На жаль, гарних фото цієї роботи в мене не збереглося, є тільки це. Але навіть тут можна побачити, наскільки масштабна була ця робота. Тому я дуже вдячна цьому досвіду, як досвіду роботи з замовником, як досвіду у створенні орнаменту і просто як додатковий досвід у вишивці. Давайте ще раз переглянемо цю брошуру разом. Як я вже казала, тут представлені різні напрямки народного мистецтва, від витинанки до плетіння бісером. Тут коротка історія виставки, імена майстрів, які проводили майстер-класи та лекції. Також в цій брошурі є знайомі мені люди, це мої викладачі, як я вже казала, моя наставниця, і просто видатні люди мого міста, які так само зберігають та підтримують українські традиції. Це мій викладач з художньої школи. Це фотографії з самої виставки, якій присвячена ця брошура. Насправді, в той час я дуже часто брала участь у різних виставках, оскільки моя наставниця та деякі мої викладачі мене часто запрошували, щоб виставляти свої вишиванки або відправляти їх в інші міста, коли виставки були обласними або всеукраїнськими. Це голова Криворізького осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України Люба Смар'яна. Це теж моя викладачка з художньої школи Оніщенко Наталя, вона викладала в нас історію мистецтва. Як я вже казала, це мій перший замовник. І знову це моя наставниця, якій я безмежно вдячна за навчання та підтримку. Власне, тут перелік усіх напрямків мистецтва і на цьому кінець брошури. Ця брошура завжди нагадує мені про період навчання, про більш глибоке та серйозне знайомство з вишивкою, про розвиток, який не спиняється і на сьогодні, про людей, які надихали мене та підтримували, і про те, як важливо берегти традиції, не тільки як мистецтво, але як і частину себе. Якщо вам цікаво більше дізнатися про українську вишивку та народне мистецтво, підписуйтесь на мій канал. Тут я показую не тільки свої роботи, а й розповідаю про техніки, історії та свої думки про традиції. І, звісно, запрошую вас до свого телеграм-каналу, де ще більше навчальних матеріалів про вишивку. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!